Доброго дня, вітаю всіх на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про інше, про виноград. Взагалі планую зняти декілька відео по винограду, по сортам, по тим, що в нас є. От, розповім, які вони, як виглядають. І ось почну із такого раннього сорту, як Юпітер. Це виноград типу кишмиш. Ось він має таку, знаєте, невелику ягоду за розміром. Ось така вона, ну, невеличка. Взагалі, коли погода більш дощова, то він, ягодка виростає трохи більша. Коли менш вологи, то вона ось така не зовсім велика. Ну, що сказати, коли він повністю достигає, він дуже солодкий, ну, прямо занадто солодкий. І з нього виходить, можна робити родзинки. Родзинки, знаєте, дуже солодкі і дуже такі хороші виходять в порівнянні з магазинними, ну, не зрівнять. Це в нас сушити, звісно, треба його або в сушарці. От, ну, можливо, ще десь в духовці можна. На сонці він не висихає, тому що, ну, не вистачає сонця йому. Грони є різні за розміром. Ну, в цьому році виноград також, як і квіти, трішки, знаєте, відстає в своїй якості, але вже, можна сказати, і за це дякуємо. Вже ми його куштуємо. Ну, можливо, не всі вони достиглі, але вже солодкі, можна їх споживати. Тому рекомендую цей сорт. В нашій родині він, знаєте, є в пошані, тому що за його смак, за його солодкість, за те, що немає кісточки. Ну, тому що він кишмиш. Тож, рекомендую для вирощування. І ще я його додавала в компот з яблуками. Також виходить дуже смачно. Дуже смачний сік з нього. Ну, те, що немає в ньому кісточки, оцеї всередині, це великий плюс. Тож, ось такий виноград Юпітер. І ще один сорт розглянемо сьогодні. Це буде виноград Руслан. Ось я підійшла до нього. Такі ось маємо грони. Це виноград Руслан, він середнього стиглий, але вже зараз, ну, він не досить солодкий, але він сам по собі не досить солодкий. Ну, так ось виглядає. Він росте на шпалері, прикопується на зиму. На відміну від Юпітера, Юпітер у нас не прикопується.
Там здоровий кущ, і він так пущений на альтанку, і тому його ніхто не прикопує. А ось цей виноград, ну і всі інші виногради майже, що в нас є, то вони прикопні. Що хочеться сказати за цей ось сорт. Дивіться, ягода в нього при повному наливі велика. Ось, і коли літо більш дощове, то ну, зовсім здорова ягода. Ну, чим він цікавий, коли він дозріває, смак в нього дуже нагадує сливу. От такий ось сливовий присмак має. Ну, не всім це подобається, але нам подобається, тому він і вирощується. Такий, ну, хороший виноград, дивний через свій смак. Я, наприклад, раніше такого не куштувала, щоб він, коли його от їсиш, і така, знаєте, здається, що це слива. Ну, росте ось так, бачите, на лозі. Зараз я трохи відійду. На шпалері, вірніше, не на лозі. Ось так грони лишаються тільки внизу. Виноградом займається чоловік, тому, ну, він знає, що з ним робити, а я ось тільки так вам покажу. Звісно, для нього потрібен і полив, і підживлення для того, щоб він був якісний. Ну, а взагалі, якщо вирощувати виноград, то це, звісно, це робота. Робота, так як все, що вирощуємо, якщо ми хочемо отримати гарний результат, біля нього потрібно гарно й попрацювати. Ось ще. В тому році грони були, звісно, більше, навіть такі, що більше кілограма були по вазі. Він утворює гарні такі гронки. Ну, на цьому все. Все, що я хотіла розповісти про ці два сорти. Тож Юпітер і Руслан сьогодні були у нас. Кому відео чимось сподобалось, поставте вподобайку. От, кому цікаво про виноград, про який я буду розповідати, також підпишіться на канал. Ну і миру нам! На все добре!